Aerospace Industry HAI оголосила про розробку ARCHYTAS два – нового БПЛА, який має стати конкурентом знаменитому Bayraktar T B два від Туреччини. Цей дрон має функцію вертикального зльоту та посадки VTOL, те, чого немає в турецькому конкурентові. ARCHYTAS два – це справжній прорив порівняно з першим прототипом ARCHYTAS, який дебютував на виставці DEFEA дві тисячі двадцять три. Попри початкові труднощі та ризик скасування проекту, інженери HAI змогли переосмислити дизайн і адаптувати апарат до нових викликів сучасної війни. Які ж параметри у цього дрона? Розмах крил шість метрів, довжина чотири метри, максимальне корисне навантаження тридцять кілограмів, і це можуть бути сенсори, бомби, міни, ракети. Двигуни вісім електромоторів забезпечують вертикальний зліт і посадку, а для горизонтального польоту використовується тепловий.